Київ був під жахливою атакою прямо вранці. Так бахнуло це просто зі свистом, з усім. Десять крилатих ракет, біля десяти, біля десяти балістики, так повідомляють. Багато ушкоджень. Люди просто в Солом'янському, Святошинському, Дніпровському, Голосіївському, Шевченківському район, районах просто збирають уламки того, що збите, того, що не збите. Діти сьогодні мають іти в школу. От мені цікаво, оті, хто закликали до офлайн навчання максимально і робили проблеми для тих, хто онлайн, щоб вони приїхали. От мені цікаво, їхні діти і онуки сьогодні підуть у школу? Ну, от просто цікаво. Все, що можна зібрати, легальне, фото, відео, телеграм, в шапці профілю. Це реально, це, це жахливо. Я, я не буду розповідати, що я вам бачив сьогодні, от щойно. Просто не буду, не хочу. Але це жахливо. І це потрібно якось зупиняти, тому що це, це просто вже, це не війна, це не війна, це бійня, це, це просто на знищення. Ну і Єрмак уже написав, Андрій Борисович написав, що за все ворог дасть відповідь. Угу. Да, дасть. Телеграм, шапці профілю, Ютуб, підписуйтесь. Харків теж під страшною був сьогодні атакою. І вчора, і позавчора, і так далі. Але всім на наше життя байдуже. От я бачу. Їм просто пофіг. Є ми, нема ми. Є у нас там автомобілі, житло. Ну, їм байдуже. Їм байдуже. Вони просто відзвітуються статистично вашими жертвами. Все. На цьому все. І далі продовжують, розказують. Не пробачимо, не зупинимось, хочемо бити подалі. Ну, будь ласка. Ворог не просить, ворог просто б'є.